У нас на огляді секатор DeWalt, який поставляється в зручному пластиковому кейсі. Складається з двох акумуляторів, зарядного пристрою і безпосередньо самого секатора. Зараз спробуємо його випробувати. Збирається наступним чином. Батарея під'єднується, вмикається, отримує звуковий сигнал, і секатор готовий до роботи. Зараз спробуємо, як він працює. Маємо яблуньку. Як ви бачите, з роботою справляється досить таки швидко. Живчики ріжуть швидко і без затримок. То саме стосується гілячок трошки більшого калібру. Зараз подивимося. Так, підібратися. І отак приблизно він буде працювати. Зусилля для натискання на кнопку є мінімальними. Швидкість роботи його задовільна. Тому можу з впевненістю сказати, що така річ є досить таки зручною на дачній ділянці в садку, оскільки коли раніше обрізка саду займала годину, то зараз півгодини треба витратити на одне дерево. І без секатора з допоміжними якимись, а саме з електроприводом, обійтися буде досить таки незручно. Стосовно, звісно, до нього треба трошки призвичаїтися, але може після першого дерева все піде як по маслу.
Все піде як по маслу. Чому? Тому що робота, яка виконується з використанням гарного інструмента, приносить задоволення. А якщо це ще й виконується швидко і без особливих зусиль, то задоволення можна оцінити як дуже велике. Тому такий пристрій рекомендую всім, у кого є садок і хто любить в ньому поратися.